Добрий день! Сьогодні, дітки, у нас заняття з аплікації. Тема нашого заняття – рушничок. Ми будемо говорити про український рушник, одвічний людський символ. Подивіться, які красиві рушники, виткані, вишиті із зображенням геометричних фігур. Рушник – символ щасливого життя. Це давній український звичай. Не було б жодної на Україні хати, яка б не прикрашалась рушником. Рушник – це обличчя оселі. Він характеризує жіночу працьовитість, майстерність, охайність. В українців з рушниками пов'язано багато звичаїв. Дитина народжується, йдуть гості з рушниками. Гостей зустрічають з хлібом і сіллю. Гарно оздобленими рушниками накривають кошик з паскою на Великдень. Ми з вами подивимося на рушнички і бачимо, що вони вишиті червоними та чорними нитками. Червоний колір – це колір калини, яку завжди шанували українці. А чорний колір – це колір землі годувальниці. Сьогодні ми, дітки, з вами вишиємо рушник не нитками, а геометричними фігурами. Для цього нам потрібно з вами білий аркуш паперу, кольорові смужки фіолетового і оранжевого кольору. Ми з вами візьмемо білий папір, зігнемо края на пальчик, щоб можна було нам розрізати, зробити бахрому на нашому рушничку. Надрізаємо до нашого згину. Зробили ми білі надрізи. Далі ми беремо смужку фіолетового кольору і нам потрібно її розрізати на прямокутники. Згинаємо навпіл, розрізаємо. Получилося у нас так дві смужки. Потім знову навпіл розрізаємо.
Цю теж навпіл згинаємо, розрізаємо, беремо другу смужку фіолетову, навпіл згинаємо, розрізаємо на прямокутнички. У нас повинно з вами получитися шість таких прямокутничків. Ми викладаємо на нашому рушничку. Потім ми беремо жовто-гарячу смужку, складаємо її навпіл. Нам потрібно розрізати квадрати. Все відкладаємо і робимо, навпіл склали, розрізали. Получився прямокутник і ще навпіл склали. Получився квадрат. Ми його поклали так. Навпіл склали, розрізали, получився квадратик із цієї сторони. Спочатку ми викладаємо наші геометричні фігурки на рушничку. Потім ми беремо клей і беремо нашу смужку фіолетову, намастили клеєм, помазали на клійоночці і приклеїли на наш рушничок. Пальчиками придавили, беремо жовто-гарячу смужку, помазали, приклеїли. Знову беремо фіолетову, наклеїли, жовто-гарячу.
Слідкуємо за зразком, щоб у нас получився гарний рушничок. Беремо серветку, промокуємо, де лишній клей, витираємо, придавлюємо. Так. Отакий гарненький рушничок у нас з вами, дітки, получився. Усім вам успіхів та натхнення!